Ну що, я вітаю нас усіх з 1 січня, з першим днем 25-го року. Я хочу подякувати тим людям, які зі мною поруч всі ці 3 роки. Я зустрічаю цей год, 25-й, насправді з таким, знаєте, легким серцем на душі, тому що найбільше, що я хотів, це перед Новим годом, найбільший собі подарунок, який я хотів зробити, добратися до хлопців, довести те, що вони просили, забрати гроші, знайти гроші, закупити все, оббігати, скупитися, розфасувати, розпакувати, попідписувати і подавати. 17 бригад ми це довезли. Ми довезли щастя, ми довезли новорічне свято, ми довезли новорічний якийсь настрій хлопцям. Але саме головне, що хлопці побачили і просили передати вам. Ми привезли надію, оптимізм, віру в те, що люди є, людяність є, людям не байдуже за хлопців і за долю хлопців. І кожна людина, яка долучилася до збору новорічного, вона віддала частинку себе і подяки за те, що вона сьогодні живе, ця людина, вона сьогодні ходить по українській землі, під українським небом, завдяки хлопцям. І ті люди, які долучились до новорічного збору, всі майже писали спочатку новорічний настрій в окопи. Ви, Олексій, праві, а вже потім святковий настрій в себе вдома за столом. Я всім дякую за цей рік. В дуже багато родин він приніс горе цей рік. Але давайте побажаємо одне одному, щоб і наступний рік, 25-й, ми пережили його, а не він пережив нас. Нехай вас береже ангел-охоронець, нехай вас Матір Божа своєю покровою покриває і ваших рідних, близьких, любимих вам людей. А ваших ворогів тим паче хай береже, щоб вони жили і бачили, як вам добре. Миру вам, злагоди, терпіння і Божого благословення. З новим 25-м роком вас. І, на жаль, війна триває. А отже, щодня волонтерське моє життя продовжується. Долучайтесь, допомагайте, хто з добрим словом, хто репостом, хто копійкою, хто посилкою. Але тільки не байдужістю, я вас дуже прошу, бо байдужість вбиває. Я вас люблю.